Представляють єдині знижки на кучику крем, 20% в аптеках, подорожних, вам та оща. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. В Україні понад 700 тисяч боргів за комуналку. Найбільше неплатників у Дніпропетровській та Харківській областях, а найчастіше позиваються до суду через борги за опалення та воду. Що здорожчало найбільше? Чи буде рости ще ціна на комуналку? Чому тарифи відрізняються в залежності від регіону та які сюрпризи чекають на українців після завершення війни? Розповім за мить. З вами новини Тесен і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки. А ми переходимо до новин в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення. Російською федерацією боргів за комуналку побільшало на третину. Про це йдеться в матеріалі Open Data Bot. Наприкінці минулого року в єдиному реєстрі боржників налічувалося понад 600 тисяч боргів за комуналку. За півроку їхня кількість зросла на 6,3 та сягнула трохи більше 701 тисячі проваджень. Найбільше боржників проживає у Дніпропетровській області, понад 100 тисяч проваджень або 14,3 від загальної кількості. Далі за рейтингом Харьков. Ківська та Донецька області майже 37% усіх боргів становить несплата за опалення. На другому зі значним відривом це борги за водопостачання. А замикають трійку – борги за світло. Це й не дивно, адже в Україні відчутно зросла вартість комунальних послуг. За рік тарифи зросли загалом на 18,6%. Про загальне зростання тарифів повідомили у держстаті за даними відомства. Здорожчали послуги з управління багатоквартирними будинками на 9,1%. Утримання та ремонт житла на 3,9%, прибирання сміття на 3,1%. Водночас тарифи одразу на низку позицій поки що залишаються на колишньому рівні: водопостачання, каналізація, природний газ, гаряча вода опалення. Хоча і тут є свої нюанси. Тарифи на газ від 1 червня для 12 мільйонів домогосподарств, які підключені до тарифного плану фіксований компанії Нафтогаз України, тобто для 98% побутових споживачів України, залишаються незмінними. Сім гривень 6 копійок із ПДВ за кубометр газу. Така ціна збережеться до 30 квітня 2025 року включно. Тарифи на газ від 1 червня для споживачів інших 11 газопостачальних компаній, за даними «Газправди», коливатимуться від 7 гривень 70 копійок до майже 10 гривень. У 9 з них, як і в «Нафтогазу», вартість кубометра блакитного палива буде незмінною до кінця квітня 2025 року. Нагадаємо, що до кінця літа, згідно з ухваленою Кабміном у квітні постановою, буде збережено Пільгову ціну на газ для постачальників тепла та гарячої води для населення. Тарифи на воду від 1 червня, як повідомили в національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, залишаються без змін, тобто на рівні, що був станом на 24 лютого 2022 року. Інша ситуація в тих громадах, де місцева влада підвищує тарифи на воду без погодження з НКРЄКП. Наприклад, у Смілі Черкаської області від травня 2024 року споживачі сплачують за тарифами, які викону кради підвищив уже вдруге за час повномасштабної війни. Тож детальну інформацію щодо тарифів на воду споживачам слід з'ясовувати у постачальників, адже в кожного водоканалу ціни різні. Вартість залежить від доступу до водних ресурсів, вартості електроенергії реагентів. Тощо найбільше підвищення торкнулося електроенергії, яка здорожчала на 69,7%. Від початку червня поточного року вартість становить 4 гривні 32 копійки за кіловат годину. Таким чином. За середнього щомісячного споживання електроенергії в обсязі 170 квт година платіжка за електроенергію зросте на 285 гривень, пояснюють у Міненерго. Водночас, протягом опалювального періоду від 1 жовтня 2024 року до 30 квітня 2025 року передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат годину. За умови споживання в цей період до 2000 тисяч кіловат годину. Електроенергії на місяць. Водночас, нічний тариф для споживачів, які мають встановлені двозонні лічильники, становитиме 2 гривні 16 копійок за кіловат годину. Наразі український уряд не має планів щодо нового підвищення цін на електроенергію. У травні Кабмін схвалив рішення про встановлення єдиної фіксованої ціни для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні 4 гривні 32 копійки кіловат година до 30 квітня 2025 року. Про це розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Ук в інтерв'ю обозі цей чинний від 1 червня тариф покриває виключно собі вартість виробництва електроенергії двома державними енергокомпаніями: Енергоатом та Укргідроенерго. А також передавання електроенергії, її розподіл в регіонах і постачання споживачу у цей же час. Ринкова вартість електроенергії становить близько 7,5 гривень кіловат година. Тобто тариф на електроенергію для населення в Україні субсидується державою. Вона зауважила, що раніше тариф був на рівні 2 гривні 64 копійок за кіловат годину. Тоді держава також субсидувала населення, тому що цей тариф не покривав значної частини реальної ціни. Через значні руйнації об'єктів енергетики держава має спрямовувати великі кошти на їхнє відновлення, щоб люди були зі світлом і не може фінансово підтримати населення в тих обсягах, що раніше. Гадаю, що періодично в Україні покращується ситуація з електропостачанням. Попри те, що ворог продовжує атакувати енергооб'єкти, по всій країні триває масштабна ремонтна кампанія. Про це повідомила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук в ефірі телемарафону. Єдині новини. Ворог продовжує атакувати об'єкти енергетики, продовжує свій енергетичний терори. Вчора опера... об'єкти оператора системи передачі зазнали дронових атак в Житомирській і Чернігівській областях, наслідок чого пошкоджувалися, відключалися обладнання на підстанціях, повітряні лінії. Зв'язку з чим було знеструмлено побутових споживачів, промислових споживачів. Зараз енергетики вже більшу частину відключених внаслідок атаки споживачів заживили. Триває ліквідація наслідків, але через часті пошкодження ворожими атаками через ті мережеві обмеження, які які ми зараз маємо з боку оператора системи передачі, дійсно не навіть працюючи, готові до несення навантаження обладнання, генеруючих потужностей. Ми не завжди можемо передати повний обсяг електроенергії до наших споживачів. Укренерго повинно в найшвидші терміни відновити роботу. Цього обладнання для того, щоб енергосистема мала додаткові потужності якими ми будемо покривати дефіцит, який спостерігається на сьогодні, хоч ситуація з електропостачанням із обмеженнями стала трішки кращою, однак ми все ж таки закликаємо наших споживачів як промисловість, так і побутових, ставитися економно і розумно використовувати наявну електроенергію. Зараз триває масштабна ремонтна кампанія, практично на всіх енергооб'єктах ремонтна і відновлювальна, тобто ми ремонту і відновлюємо пошкоджене обладнання, проводимо технічні, технічний огляд, технічні роботи з підготовки до опалювального сезону об'єктів для того, щоб на протязі всього опалювального сезону наші енергетичні потужності працювали на свою повну потужність, і, і робота продовжується і. Сьогодні, на жаль, ми також будемо застосовувати графіки відключень. Вони будуть не такими жорсткими як попередні два тижні, але все ж таки одна-дві черги застосовуватимуться з 7 до 24 години. Про будь-які зміни вони можуть бути щодо графіків відключень. Будь ласка, дізнавайтеся на. Офіційних сайтах своїх обленерго в їхніх сторінках в соцмережах. І тут також нагадаю, що відключень не передбачається для підприємств критичної інфраструктури, а також для тих підприємств, які імпортують понад 80% електроенергії для своїх власних потреб. І уряд надав таку можливість підприємствам працювати з імпортом, залучати імпорт для того, щоб забезпечувати себе безперебійною роботою, і мати постій. Іноді електроенергії примітно, що нині про енергетичну безпеку і автономну генерацію думають всі влада, бізнес і громадяни. Хтось подбав про необхідні технологічні рішення завчасно, а хтось мусить якнайшвидше зайнятися цим тепер. Влада теж не паса задніх і пропонує варіанти енергетичних програм як для бізнесу, так і громадян. І ще важливий момент, про який би хотілося ще раз нагадати українцям, що у нас запрацювали програми підтримки для кожного українця. для Підприємств для малого середнього бізнесу для того, щоб була можливість встановлювати свою власну генерацію, Це і сонячні панелі, газотурбінні, газопоршневі установки, системи зберігання електроенергії, діють е, в банках програми по безвідсотковому кредитуванню фізичних осіб, якраз от на придбання і встановлення сонячних панелей разом з системами зберігання електроенергії для бізнесу, різні програми. Кредитні е, пільгові по програмі 579 якими ви можете користуватися. Більше інформації завжди можна отримати за телефоном 1549 Це урядова гаряча лінія Струм, де ви зможете отримати відповіді на всі ці запитання. І дуже приємно, що на цьому тижні вже перші українці отримали безвідсоткові кредити в банках для закупівлі сонячних панелей. Тому будемо сподіватися Одіватися, що всі ці програми допоможуть українцям ставати більш енергонезалежними, примітно, що ситуація з електрикою в Україні може покращитися вже восени. Таке припущення зробив Ільдар Салєєв, генеральний директор ДТЕК Енерго. А от що до зими, то за словами гендиректора ДТЕК Енерго, поки складно робити прогнози. Все залежить від багатьох чинників. Якщо дивитися наші ретроспективи, то е, після е, літньої спеки, коли е, температурний Трішки знижаються і вже не так е, спекотно менше споживання електроенергії. Е, тому е, на початку осені завжди там у нас е, більш краща ситуація з точки зору зменшення споживання і достатності генеруючих потужностей. Тому я думаю, що е, якщо нових ракетних обстрілів не буде, такий дисклеймер. То на початку осені ситуація має покращитись. Стосовно зими, ну, слід розуміти, що всі втрачені 9 гвт потужності їх відновити не вдасться. Тому ситуація, коли будуть не вистачати власних генеруючих потужностей, і вона може виникати впродовж зими, при пониженні температур, опять-таки, буде більше потреба в електроенергії, тому що багато хто використовує електричний обігрів, угу. тому можуть виникати ситуації, коли також буде дефіцит потужності, і не буде вистачати власних генеруючих потужностей і не буде достатньо навіть імпорту електроенергії, можливі, будуть обмежені. І відключення світла, на жаль. А, складно спрогнозувати, які вони будуть. Будуть ли вони відключення, будуть ли обмежуватися окремі великі споживачі, тому що це залежить від загального балансу. На це багато чинників впливає і природні умови, і то, як ми відновимося, і то, які будуть обстріли, і то, які потужності по нам будуть на той час, коли це буде. Тому це є не Кокоренерго, у них окремий підрозділ, який е розраховує баланси і розуміє, що і як відбувається. Тому я думаю, що вони більш конкретно будуть розуміти вже до початку ОЗП. Як будемо проходити, однак про підвищення тарифів на комуналку ми з вами можемо почути і відчути ще не один раз. Як виявляється, підвищення ціни вимагає МВФ, і це має відбутися після закінчення війни. Уряд України оновив меморандум з міжнародним валютним фондом, який надасть фінансову допомогу у розмірі 8 мільярдів доларів. У одному з пунктів домовленості є зобов'язання підвищити тарифи на газ та електроенергію для населення. Йдеться у тексті документа, опублікованому на порталі фонду. Потенці ні, реформи, як тільки дозволять умови, включать додаткове поступове підвищення тарифів з урахуванням нової методології тарифів та соціальних міркувань під час війни. Забезпечення зовнішнього фінансування та надання прозорої та винятково прямої бюджетної підтримки енергетичним держпідприємствам. Тобто, як тільки війна закінчиться, буде потрібно поступове підвищення тарифів на газ та електроенергію з метою відшкодування витрат з одночасним виділенням адекватних цільових ресурсів для захисту вразливих домогосподарств. Стверджується в документі. На яку саме суму буде зростання, не вказується, але є обіцянка захищати деякі категорії громадян. А ви маєте можливість повністю сплачувати кому. Послуги. Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.